Лягаю спати в два, в голові ще бах бах п'янка дим жара, а душа кричить на гна, очі тільки зімкнув, а вже пиши, той як Будильник, як із пекла підйом вже п'яв, став як зомбі без душі, плюнув мився і біжить трамвай, як завжди, мимо біжу життя у кіно Приперся, кругом одні заєвуші всі рожі, як змогли. А Я такий, ну здраствуй сило Кове, чорне, чорне, як смола Випив серце, пив душа, ура Плитка шпакльовка, стіни, як тюрма, і знову до вечора та сама дурня, Кофе чорне, чорне, мов душа, життя не кіно, а фієста без сюжета.